Ми вже в аеропорту Касабланки. Зараз на потязі будемо їхати в центр міста і вирушаємо далі. Марокканський потяг, схоже на наші потяги. Так виглядає. Їдемо з аеропорту Касабланки в центр Касабланки. Ми приїхали в Марракеш. Йдемо вирішувати нагальні справи, купувати квитки. Сонце шпарить, тут же жарко, але класно, насолоджуємось. Тут же такий колорит у міста. Ідемо, шукаємо банк, потім аптеку, сімку потрібно придбати. Це таке базове, основне, що нам потрібно зараз. Це Королівський театр. Це ось такий мур, який побудований був за часи французького протекторату. А оце центральна частина міста Марракеш, центральна площа. Отак от продають соки різні, фрукти. Можна придбати і зробити собі фреші. Зайшли ми от в хостел, чекаємо на заселення в кімнату. Так от гарно виглядає. От це на другому поверсі нашого хостелу. І кімната відпочинку. Це у нас тут такий третій поверх. Клас. Тут от уличка, де продають різні вироби з деревини, ДСП, МДФ. Отак от виглядають магазинчики. Там маленькі мікроавтобуси стоять, чекають, мабуть, замовників і потім можуть розвозити. Або ось такий варіант є. Тут риночок такий цілком схожий на українські ринки десь.
Ось наслідки землетрусу, який тут був. Багато таких будівель зруйнованих. На Марракеш, я думаю, цілком достатньо одного дня, максимум 2 дні. Ми ще завтра тут будемо. І майже все вже подивились. Підемо на вечірній маркет пробувати їсти їжу. Так, ми прийшли повечеряти. Номер 31 на площі. Я напишу, як вона називається в Марракеші. Це тут такий великий ринок.
Hassan. Hassan.
<laughs> Yeah.
Every day. Good service, good price.
Number 31.
Thank you.
<laughs> And от можна побачити, що в них є.
Yeah, take picture. Take picture.
Зараз будемо куштувати щось різне, смачненьке. Воно там у людей щось є.
Так, наше замовлення. Тут лівер, олівочки, салатик, овочі гриль, різні маринади.
Some spicy cumin. Salt.
Так. І шашлички. У нас тут курятина, баранина і що ще?
Ламп, ягнятина.
Ягнятина. <clears throat> У мене печінка фаворит абсолютний. Потім оцей, мабуть, це ягнятина.
Це ягнятина, це курятина.
Так, ягнятина. Потім олівочки смачні, овочі на гриль.
Перець на грилі. Олівки.
Ага. І такі сосисочки дуже смачні також.
Що це ти таке їш?
Баранячий мозок. Дуже смачно.
Смачно?
Тут он такий набір, голови там, язики. Все, що треба для щастя. Коротше, <clears throat> свято шлунку, місцеві всі їдять. А, no, Україна.
Italiano! Ucrania!
Yeah.
Ay, ay, ay.
Коротше, місцеві всі їдять, а туристи проходять мимо повз. Хоча справжня їжа, справжня смачна їжа саме тут. А вони такі <clears throat> перелякані, я думаю, підуть собі і будуть їсти в своїх несмачних ресторанчиках. А тут прям двіжуха, треба все спробувати. Там позаду є туристи, до речі, равликів їдять. Ну, це там їх можна знайти. А отут от продають соки різні, фреші. Ми, може, йогурт спробуємо пошукати. Другий день наших пригод в Марракеші. Гуляємо по місту. Зараз зупинились в такій кафешці поїсти. З краєвидом, можна так сказати. От, сніданочок так виглядає. Що у нас тут омлет? Це щось солодке у нас.
Суп.
Суп також.
Це типу така штука, як ми їли в Іорданії чи Саудівській Аравії, така ж солодка лапша з медом.
Ага, так, фрукти.
Каша з цим.
Чайок.
А це чия з йогуртом.
Познімав вам трохи Медіни, а зараз покажу, як виглядає один з проспектів. Ми вже надивились Марракешу і йдемо до автобусної станції. Їдемо далі. Я не знаю, як правильно вимовляється, бо Млані Дадес, якось так. Будемо їхати туди і дивитись дещо. Ось ця стіна з іншого ракурсу, яка розділяє стару частину міста та нову. Так, а у нас танжин тут з яйцями, з фаршем.
М'ясом. Що там?
Ага, і що у нас ще?
Кефта, кефта, це котлетки. Марокканський салат.
Марокканський салат, оливочки, хлібчик і чайок.